Китай разом із Росією готує третю світову війну. Зараз китайська влада будь-якими способами намагається зібрати інформацію про США. Неодноразово в повітряному просторі США помічають замасковані розвідувальні дрони. Наприклад, нещодавно стався такий випадок у Канаді. Військові помітили та знищили незрозумілий літаючий об'єкт, що кружляв біля озера Спліт. А через декілька днів у небі над Аляскою була помічена дивна куля, що летіла за 6 кілометрів від міста Амблер. Найімовірніше, він прямував з боку узбережжя прямо через національний парк Кобек-Веллі. Подейкують, десь неподалік у горах знаходиться секретна військова база США. Пентагон одразу відправив винищувач на перехоплення цілі, і одним влучним пострілом об'єкт було знищено. Уряд США того ж дня висунув претензії у бік Китаю і звинуватив його в шпигунстві, але правління Китаю інформацію спростовує і каже, що збита куля – це лише метеорологічний зонд. Можливо, це так і є. Об'єкт дійсно дуже схожий на зонд, проте нічого не заважає замаскувати його під розвідувальний дрон. Тим більше, що Китай вже неодноразово викривали у зборі інформації про США. Згадаймо той випадок, коли суд Нью-Джерсі засудив інженера Стіва Лю майже до 6 років в'язниці за шпигунство на користь Китаю. Деякі військові вже говорять про те, що противники готують змову проти США, і Росія теж долучена до справи. Шантаж підводними човнами та загрози у бік безпеки Америки були лише початком. Тепер РФ активно збирає інформацію про свого ворога. Як доказ, вчора в небі над Молдовою було помічено російський дрон-шпигун, який засвітився прямо над посольством США. Можливо, саме Росія керує цією операцією зі збору інформації, а Китай використовує лише для прикриття. Як би там не було, їхні шпигуни вже давно роблять свою справу і навіть мають у цьому успіх. Недарма ж майже вся техніка Китаю повністю скопійована з американських розробок. Не вірите? Тоді ось вам докази. Найновіший винищувач Піднебесної shenyang J-31 є повною копією американського F-35 Lightning II. І справа тут не тільки у зовнішній схожості, а й у компонуванні та навіть характеристиках. J-31 – винищувач п'ятого покоління, який за китайськими даними здатний розвивати швидкість 2200 км на годину, має бойовий радіус дії 1250 км з паливом у внутрішніх баках, а також оснащений радаром з активним фазуванням. Демонстрація його польоту відбулася більш ніж вдало, і китайці навіть сміливо запевнили, що їхній малопомітний винищувач може змагатися з американським F-35. Але чи все так гладко? Чи виправдовує shenyang J-31 гучні заяви творців про те, що це винищувач п'ятого покоління? Щоб відповісти на запитання, варто почати із серця літака.
Раніше повідомлялося, що китайський винищувач матиме російський двигун РД-93, яким оснащується літак Міг-29. Цей двигун не належить до п'ятого покоління, він навіть не дає можливості надзвукового польоту на безфорсажному режимі, а саме цією властивістю виділяється американський літак. Мова навіть не йде про те, що J-31 може змагатися з F-35 за дальністю польоту, адже американець може летіти 2500 кілометрів без дозаправки, а китаєць лише 2000. Програє він і за швидкістю – 2200 кілометрів на годину проти 2600. В бою це суттєва різниця. Коротше кажучи, F-35 швидший та економічніший китайської підробки. Але як щодо інших характеристик? Як не дивно, по озброєнню ситуація практично однакова. Ракети, що самонаводяться, протитанкові кориговані бомби і касетні боєприпаси можуть бути встановлені в обидва літака. Основна зброя знаходиться у бойовому відділі під літаком, де він несе 6 ракет середньої дальності та ракети з радіолокаційним наведенням.
The primary armament is in weapons bays underneath the airplane, where we carry 6 medium-range radar-guided missiles.
По зброї все добре, але що по захисту? Стверджується, що J-31 розроблений з використанням стелс-технології, і цей факт викликає у фахівців великі сумніви. Хто та як вимірював ці показники? Наскільки добре працює китайське стелс-покриття, та й взагалі, чи правда воно існує? У світі не так багато полігонів, де можна виконати перевірку з необхідною точністю та достовірністю, і, звичайно ж, Китай жодних міжнародних перевірок не робив. Однак китайці запросто могли поцупити ці технології в Америки, адже і такий досвід у них вже є. Розробників винищувача п'ятого покоління J-20 запідозрили у копіюванні американських технологій малопомітності, використаних у бомбардувальнику F-117 Night Hawk. Цього разу обійшлося без хакерів і зломів, адже Пекіну просто вдалося придбати у Сербії уламки F-117, збитого в 1999 році. При створенні свого літака США приділяли увагу насамперед його радіолокаційній малопомітності та розвідувальним здібностям, через що деякі інші характеристики літака постраждали.
The way we use it is by employing it against targets that we cannot normally see visually, whether it is due to weather, smoke, haze, or just some sort of other thing.
Ми використовуємо його проти цілей, які ми не можемо побачити візуально, чи то через погану погоду, дим чи якусь іншу причину. І, до речі, Nighthawk – це перший серійний літак, створений з використанням саме такої стелс-технології. Його поверхня покрита спеціальним відбиваючим матеріалом, що за структурою нагадує алмаз, та й форма обрана відповідна, багатогранна. Через це в один час в американських газетах говорили, що F-117 повністю покритий алмазами, але, звісно, це не так.
Така дивна форма обумовлена застосуванням технології геометричної малопомітності, коли кожен елемент літака створено з розрахунком на те, що відбиті від нього радіохвилі не повернуться назад до приймача. Розробка такого алмазного літака коштувала неймовірних 6,5 мільярдів доларів. Ціна точно як за величезний дорогоцінний камінь. Цікаво, за скільки китайцям вдалося купити його уламки. Ми мали щось зробити, щоб знизити вартість цих літаків до розумного рівня.
They had to do something to get the cost of these airplanes back down to a reasonable level.
Можна вести довгі суперечки про те, наскільки технологія невидимості виявилася ефективною в бою, але за весь час використання F-117 було побудовано 64 літаки, з яких у реальному бою було втрачено лише один. Але літак мав і мінуси. Через незвичайну форму бомбардувальником було важко керувати. Він відрізнявся поганою маневреністю і був просто нездатний долати звуковий бар'єр. Його максимальна швидкість 1000 км на годину. Не ідеал, але цілком непогано. Так чи інакше, літак для свого часу вийшов крутим. Непомітний, швидкий, потужний і надійний. Про таке можна було лише мріяти. А Пекін, у свою чергу, не міг прогавити можливість скопіювати його технології. Більше того, китайцям навіть вдалося набагато їх покращити та створити свій винищувач п'ятого покоління shenyang J-20. Перед вами J-20, так званий могутній дракон.
A J-20, also called the Mighty Dragon.
Розробники запевняють, що він по деяким показникам навіть перевершує свого старшого брата J-31 і зможе знищити будь-який американський літак. І це навіть схоже на правду, адже літак здатний розвивати швидкість 2600 км на годину та має дальність польоту 5000 км. Просто космічні показники. Але ось у чому біда. Такі характеристики має лише один прототип винищувача, який перебуває все ще на стадії випробувань. Інші серійні літаки ледве дотягують до F22 Raptor, які вийшли 26 років тому. Тим не менш, J-20 дійсно створений з технологіями малопомітності, а його озброєння дозволяє легко збивати винищувачі точними ракетами, що маневрують.
And the Chinese are pursuing low zero fuel aircraft with the kind of capabilities that the J-20 have.
Китайці прагнуть створення малопомітних літаків з такими можливостями, які є у J-20. На одних літаках справа не закінчується. Подивіться на їхній ударний дрон cai hong 4. Нічого не нагадує. Добре, тоді поставте поряд американський mq 9 reaper, і все стане зрозумілим. Cai Hong копіює і зовнішній вигляд, і функціонал. Обидва дрони – висотні ударники, створені для потужних атак. Обидва можуть працювати у несприятливих погодних умовах та сумісні з новими 100-кілограмовими бомбами з лазерним наведенням.
Добре, раніше CH-4 відрізнявся відсутністю радара, але в останній модифікації його встигли додати. Тепер обидва дрони буквально близнюки. Або ось, наприклад, ще ударний вертоліт Z-10, який теж є повною копією відомого Sikorsky MH-60R Seahawk. Ідентичні вантажопідємність, озброєння, дальність і висота польоту. Ну хоча б цього разу зовнішній вигляд спробували змінити, і на тому спасибі. Чи зможе Китай колись перемогти США у битві, а головне, чи буде в них хоч одна власна розробка, питання залишається відкритим. Пишіть свою думку у коментарях. На цьому відео добігло кінця. Дякую за перегляд. Ставте палець вгору і тисніть на дзвіночок. Це допоможе нам у створенні крутого контенту для вас. Всім гарного настрою та мирного неба!